Доброго дня! Сьогодні будемо розбирати графіки деяких елементарних функцій, які зустрічаються в курсі шкільної математики. Одразу скажу, що розберемо не всі, а частину з них, які дуже часто зустрічаються. Отож, поїхали. Перша функція, графік якої ми будемо малювати, це лінійна функція. Графіком лінійної функції, от y дорівнює kx плюс b, є пряма. Тут я представила 4 прямих, які ми сьогодні намалюємо. Пам'ятаємо, що для того, щоб намалювати пряму, достатньо всього дві точки. Тому біля кожної з функцій у мене є табличка, яку я буду складати для того, щоб побудувати ось цю пряму. Закликаю вас замість ікса брати невеликі значення для того, щоб було зручно будувати. Давайте я замість ікса візьму нулик для початку. Підставляю його у функцію замість ікса для того, щоб знайти y. Замість ікса я ставлю 0, 2 помножити на 0, це буде 0, і додати 1 – 1, тобто y буде одиниці, дорівнювати одиниці, коли х дорівнює 0. Тепер давайте я замість х візьму одиничку. Підставляю функцію одиничку, 2 помножити на 1, це у нас буде 2, і 2 плюс 1 – 3. І тепер я малюю ці точки на декартовій системі координат і буду їх з'єднувати. Х0, y1. Візьму трошечки крупніший маркер. Ось ця точка. По х 0, тобто ми вправо-вліво нікуди не рухаємося, а по y1 вгору на 1. Х1, а y3. Ось ця точка. Все, є контакт, і тепер ми його з'єднуємо. От. І я обов'язково підпишу y дорівнює 2х додати 1. Ми взяли всього дві точки і побудували пряму. Давайте подивимося на наступний графік прямої. Y дорівнює х поділити на 3. Будьте дуже уважними, щоб ви не переплутали це з оберненою пропорційністю, з гіперболою, тому що ось тут ділення на число, а не на х. Як ми можемо іще записати y дорівнює х поділити на 3? Ми можемо сказати, що це насправді y дорівнює 1 третя помножена на х. Погодьтеся, що х можна розписати як х поділити на 1, і якщо ми перемножимо так два дроби, то все одно вийде х поділити на 3.
Тут працюємо по тій самій схемі. Складаємо спочатку табличку. Я буду якісь прості значення брати для того, щоб було зручно малювати ці точки. Я замість х візьму 0. Малюю ось тут 0. 0 поділити на 3 – це буде 0. І тепер я би могла взяти, наприклад, одиничку. Так? Давайте я прямо тут намалюю. 1 третя. Чи зручно малювати 1 третю? Звичайно, незручно. Тому замість х ми будемо брати такі значення, які зручно діляться на 3. Давайте візьмемо трійку. Х у нас буде 3, значить y, відповідно, 1. Наносимо цю точку на прямокутну систему координат. Х0, y0 – це у нас початок координат. Ось ця точка. Х3, y1. Х3, y1, ось ця точка. І з'єднуємо їх. Є. Підписуємо обов'язково, скажемо y дорівнює х поділити на 3. От ми побудували іще одну пряму. Y дорівнює 5. Погодьтеся, що воно не дуже схоже на ось це, ну, нашу початкову функцію, де в нас написано y дорівнює kx плюс b. Але давайте спочатку розберемося, чого тут не вистачає у ось цій у нас функції y дорівнює 5. Не вистачає іксів, так? Але це не означає, що їх немає. Це означає, що вони є, але помножені на 0. Давайте я іншим способом запишу ось цю функцію. Y дорівнює 0х додати 5. Так? П'ятірка була додатня, то і тут додатня. І давайте я буду теж, як і в попередніх двох випадках, складати таблицю. Я замість х візьму, наприклад, ну, той же 0, якесь невеличке значення. 0 помножити на 0. Це 0 я зафіксую, що я взяла 0. Замість х 0 на 0 – це 0 і плюс 5, тобто y буде дорівнювати 5. Тепер замість х давайте візьму одиничку. 0 помножити на 1. Це буде 0 і додати 5 – 5. Тобто, якщо я замість х візьму одиничку, y все одно теж буде дорівнювати 5. Давайте ми нанесемо ці точки. Х0, y5. Зараз х0, y5. От ця точка, у мене чорна. Х1, а y все одно теж буде 5. Х1, а y 5.
Давайте поекспериментуємо, візьмемо, наприклад, замість х ну, 6. 6 помножити на 0 – це буде 0, і додати 5 все одно буде 5. Тобто ось ця пряма, вона у нас не залежить від значення х. Тобто який би х ми не взяли, все одно y ми отримаємо 5. Тобто ми бачимо, що це пряма паралельна осі х. Напишу y дорівнює 5. І так буде завжди, коли у нас y дорівнює якомусь цілому або не цілому значенню. Наприклад, y дорівнює 8. Це буде пряма, розташована на 8 вгору від осі іксів, і буде паралельна осі іксів. Тепер давайте подивимося наступний графік функції х дорівнює 2. Насправді це у нас теж пряма, але тут уже помножений на 0 y, так? Тобто, який би y у нас не був, х завжди буде дорівнювати 2. Давайте спробуємо записати це. Я скажу 0 помножене на y, 0 помножене на y, а х дорівнює... Добре, давайте я тут не буду розписувати, бо боюсь вас запутати. Давайте так, якщо х завжди 2, то я ось тут позначаю точку, де y 0, так, а х буде 2. Тобто, який у нас y би не був, нам кажуть, що завжди х дорівнює 2. Тобто, це, по суті, у нас буде пряма, яка паралельна y. Погляньте, зараз я виділю, щоб вам було видно, ось ця точка, так, яку я тільки що намалювала, з координатами 2, 3. По х тут 2, а по y 3. Ось ця точка. По х 2, а по y 0. Ось ця точка по х 2, а по y мінус 4. Тобто, який би y ми не взяли, все одно х завжди буде дорівнювати 2. Ну, то давайте з'єднаємо ці точки, і ми отримаємо пряму, яка паралельна y. Х дорівнює 2. Отже, узагальнюємо про пряму. Для того, щоб побудувати пряму, нам достатньо дві точки. Тобто ми складаємо таблицю на дві точки, які у першому випадку y дорівнює 2х плюс 1, ми склали табличку у другому випадку, у третьому випадку ми визначили, якщо y дорівнює 5, це не означає, що х немає. Це означає, що він є, але помножений на 0. І в останньому випадку ми теж робимо висновок, що який би ми не взяли y, нам кажуть, що х дорівнює 2. Тобто це пряма, яка буде паралельна y. Добре, рухаємося далі.
Y дорівнює k поділити на b. Це у нас обернена пропорційність, і графіком даної функції у нас буде гіпербола. Давайте я ось тут навіть запишу графік гіпербола. Гіпербола. Для того, щоб побудувати гіперболу, нам теж треба складати таблицю. Давайте ми побудуємо ось таку от гіперболу. Y дорівнює мінус 6 поділити на х. Давайте думати, що ми можемо взяти замість х. Почнемо з від'ємних значень. Погодьтеся, що незручно замість х тут буде брати 5, бо це треба буде мінус 6 поділити на 5, там якісь будуть десяткові значення, і нам незручно їх буде малювати. Тому давайте я замість х буду брати ті значення, на які дадуть в результаті ціле число. Спочатку я візьму мінус 6. Тобто замість х я підставляю мінус 6. Мінус 6 поділити на мінус 6 я отримую одиничку. Далі я візьму мінус 3. Мінус 6 поділити на мінус 3 я отримую 2. Тепер замість х візьму мінус 2. Мінус 6 поділити на мінус 2 отримаю 3. Давайте тепер візьму ще мінус одиничку. Мінус 6 поділити на мінус 1 – 6. Чи можу я взяти 0? Ні, бо на 0 ділити не можна, так? Тому ми це значення пропускаємо і тепер вже йдемо до додатніх значень. Теж таких зручних, щоб мінус 6 на них націло ділилось. Мінус 6 поділити на 1 – це буде мінус 6. Мінус 6 поділити на 2 – це буде мінус 3. Мінус 6, давайте візьму трійку. Мінус 6 поділити на 3 – це буде мінус 2. І так само візьму ще 6. Мінус 6 поділити на 6 буде мінус 1. Тепер наша задача ці точки побудувати. Мінус 6 і 1. От ця точка. Мінус 3 і 2. Ось вона. Мінус 2 і 3. Є. І ось остання точка з від'ємними іксами, це в нас буде мінус 1 і 6. Далі. Тепер переходимо до додатніх іксів. Х1, y мінус 6. Х2, y мінус 3. Наступна точка х3, y мінус 2 і х6, y мінус 1.
От він. Ой, помітила, що ось тут точку неправильно трошки зсунула. Ось вона тут має бути. І тепер нам треба з'єднати ось ці точки. Це у нас буде дві віточки гіперболи. Одна віточка гіперболи і друга віточка гіперболи. Так, є. Звертаю вашу увагу, що графік даної функції ніколи не буде перетинати жодну з осей, ні вісь Х, ні вісь Y. Чому? Тому що ось цей дріб ніколи не буде дорівнювати нулю. Бо коли дріб у нас дорівнює нулю? Коли чисельник дорівнює нулю, так? А тут в чисельнику завжди стоїть мінус 6, ну, то навіть не мінус 6, тут завжди стоїть якесь число. Тому ніколи не буде перетинати ні вісь іксів, ні вісь ігреків. Давайте визначимо, в яких координатних осях, не осях, а чвертях лежить ось ця функція. Це у нас перша чверть, друга чверть, третя чверть, вони рахуються проти годинникової стрілки, і четверта чверть. Тобто дана функція, так, гіпербола, лежить у другій і четвертій координатних чвертях. Вашим завданням буде побудувати ось такий от графік функції y дорівнює 6 поділити на х і знайти якусь закономірність, як працює, коли у нас тут k від'ємна, а коли у нас k додатнє, в яких чвертях лежить графік даної функції. Добре, а ми переходимо до наступної функції. Тепер у нас квадратична функція. Графіком квадратичної функції є парабола. Давайте я так і навіть напишу графік парабола. Парабола. Тепер давайте складемо таблицю для того, щоб її побудувати. Погодьтеся, що тут ніяких обмежень немає. Ми замість ікса можемо все, що завгодно закидати. Тому давайте ми почнемо з від'ємних значень і перейдемо до додатніх. Я би спочатку брала, давайте, мінус 2, якісь невеликі значення для того, щоб нам було зручно будувати. Підставляю функцію мінус 2 до квадрату 4. Пам'ятаємо, що будь-яке число в квадраті нам дасть додатнє значення. Тепер замість х візьму мінус 1. Мінус 1 до квадрату – це 1. 0 тут теж спокійно можна взяти. 0 у квадраті – 0. Далі візьму вже одиничку у квадраті, буде 1, і двійку у квадраті 4. Тепер давайте будемо будувати. Мінус 2, 4.
Оця точка. Мінус 1, 1, 0, 0, 1, 1, 2, 4. І тепер з'єднуємо. Дуже акуратно, щоб ось ця парабола вона була така от кругленька. Є. І ось тут теж симетрично можемо так відобразити. Напишу y дорівнює х квадрат. Звичайно, є і поскладніші параболи. Наприклад, є така парабола, можемо побудувати, та, яка зміщена так, кудись. Наприклад, х квадрат додати х і відняти 2. Як будувати таку параболу, я залишу посилання на моє відео, де ви можете знайти алгоритм побудови, наприклад, такої параболи. Але в даному відео ми розбираємо графіки дуже таких базових функцій, для того, щоб ви знали, як вони виглядають. Звичайно, я наголошую на тому, що на іспиті неможливо постійно складати ось цю табличку для того, щоб побудувати якусь функцію. Вам треба знати, як вони виглядають. Це відео я зробила для того, щоб нагадати вам, як виглядають ці функції, для когось нагадати, а для когось просто, щоб дати змогу вивчити, як виглядають ці функції і звідки вони беруться. Добре, переходимо до наступного графіку функції. Ой, так це ж було вже наступне. А тепер y дорівнює х куб. Це вже у нас кубічна парабола. Так само давайте складемо табличку і подивимося, як вона виглядає. Я буду починати з від'ємних значень. Давайте візьму, до прикладу, мінус 2. Мінус 2 до квадрату – це у нас буде 8. Не до квадрату, перепрошую, до кубу. Ми підносимо 3 рази. І причому мінус 8. Давайте перевіримо. Мінус 2, так, на мінус 2 і на мінус 2. Мінус 2 на мінус 2 тут нам дасть 4, і ці 4 ми множимо іще на мінус 2, отримаємо мінус 8. Візьмемо мінус одиничку до кубу. Мінус 1, мінус 1 і мінус 1 – це у нас буде від'ємне значення мінус 1. Далі 0 у кубі 0, далі 2 у кубі 8, трошки я перескочила, і 1 у кубі 1. Тепер давайте намалюємо це. Якщо х мінус 2, то y мінус 8. У мене ось тут по y мінус 8 немає, але я так приблизно намалюю, що це десь мінус 8. Далі х мінус 1 і y теж мінус 1. Ось ця точка, х 0, y 0, Х2, y8. Ось десь тут ця точка буде. І х1, y1. І тепер акуратно з'єднуємо. Отаким чином у нас виглядає графік функції y дорівнює х куб. Добре, переходимо далі. Y дорівнює корінь із х. Ось тут у нас теж вже з'являється обмеження, що ми не можемо ставити замість х. Погодьтеся, що я замість х не можу поставити від'ємне значення, так? Бо під коренем парного степеня, а в даному випадку це квадратний корінь, має бути обов'язково невід'ємне значення. Тому я замість х поставлю 0. Давайте будемо починати з найменшого, яке можна взяти. Корінь із 0 – 0. Тепер візьму одиничку. Корінь із 1 – 1. Звичайно, я можу поставити корінь із 2, але погодьтеся, що значення точним у мене не вийде, тому я не буду ним користуватися. Чи можу я поставити трійку? Звичайно, можу, але теж значення буде неточне, тому я наступне візьму четвірку, бо корінь із четвірки я знаю точно, це буде двійка. Ну і давайте спробуємо побудувати. Х0, y0. Це у нас початок координат, ось ця точка. Х1, y1 і х4, y2. Ну і давайте ще побудуємо точку, коли замість х візьмемо 9, бо корінь з 9 ми теж знаємо, то y у нас буде дорівнювати 3. Х9, y3. Ну і тепер з'єднуємо. Y дорівнює корінь із х. Як називається графік ось цієї функції? Графік цієї функції називається вітка параболи, яка знаходиться у першій чверті. Бо якщо ми, наприклад, домалюємо ще y дорівнює мінус корінь із х, давайте я його зеленим обведу і відображу. Ось тут. Ось тут. Цієї точки немає, трошки я промазала. І ось тут. Це у нас теж буде парабола, але бачите, та, яка в першій і четвертій чвертях. Ось це у нас шматочок y дорівнює мінус корінь із х. Добре, переходимо далі.
Y дорівнює модуль х. Давайте теж складемо ось тут табличку. Я, наприклад, візьму мінус 3. Замість х підставляю модуль мінус 3. Пам'ятаємо, що модуль від'ємного числа – це йому протилежне значення. Тобто я навіть напишу мінус мінус 3, так? Якщо я відкрию дужки, то я вже тоді отримаю трійку. От. Тепер давайте візьму мінус 2. Модуль від'ємного числа йому протилежне, тобто двійка. Візьму, давайте ще 0, так? 0, 0. Додатнє візьму, тут уже легко. Модуль додатнього числа це йому додатнє є 1, 1 і 2, 2. Давайте будемо малювати. Х мінус 3, y3. От ця точка. Х мінус 2, y2, х0, y0, х1, y1 і х2, y2. І тепер проводимо, з'єднуємо ось ці точки. Ось вони. І що ми отримуємо? Ми отримуємо графік функції y дорівнює модуль x. Часто ще можуть сказати, що ось цей графік функції y дорівнює модуль x – це бісектриса першої і другої координатної чверті. Нагадаю, що координатні чверті у нас рахуються проти годинникової стрілки. Так, третя чверть і четверта чверть. Так, чудово, з модулем розібралися, рухаємося далі. Тепер ми вже прийшли до показникової функції. Y дорівнює а в степені х за умову, що а більше одиниці. Це може виглядати страшно, але ми пам'ятаємо, показникова функція – це та, у якої х стоїть у степені, і обов'язково основа вона має бути додатньою і додатньою, може бути більше за одиницю, а може бути в межах від 0 до одиниці. Спочатку ми розберемо умову, що а більше одиниці, y дорівнює 2 в степені х. Давайте теж тут підставляти і будувати графік цієї функції. Я візьму спочатку якесь невеличке від'ємне значення. Мінус 1. Тобто, виходить, що y дорівнює 2 в степені мінус 1. Пам'ятаємо, що якщо у нас число в від'ємній степені, то ми користуємося властивостями степеня, і ми можемо нашу основу, чисельник зі знаменником поміняти місцями, а значення степеня написати додатнім. Що я маю на увазі? 2 – це насправді 2 перших, так? Просто по-іншому розпишу. Тепер Я можу сказати, що це в мене буде 1 друга, але вже в степені 1. Це властивості степеня. Тут ми цього не розбираємо, тут розбираємо, як працювати з графіками функцій. Тобто 1 друга в степені 1 – це буде 1 друга. Давайте я ось тут запишу 0,5. Тепер замість х візьму, давайте 0. 2 в степені 0, будь-яке число в нульовій степені, ми отримаємо одиничку. І візьму, наприклад, одиничку. 2 в степені 1 – 2, і двійку 2 в степені 2 – 4. Давайте будемо будувати. Х мінус 1, y половинка. Ось тут десь ця точка буде. Далі х0, y1. Ось вона. Х1, y2 тут. І х2, y4. І я плавно з'єдную. І звертаю вашу увагу, що ось тут ось ця функція, вона завжди буде наближатися до осі іксів, але ніколи її не буде перетинати, тому що у нас додатнє число в будь-якій степені, воно завжди буде додатнім, щоб ви сюди не поставили. Наприклад, y дорівнює 2 в степені, давайте скажемо, мінус 7. То це ж насправді y дорівнює 1 друга в степені 7, так? Додатнє число в якійсь степені все одно буде, воно набагато менше одиниці, якесь там дробове маленьке буде, але все одно воно додатнє. Оце наш графік функції y дорівнює 2 в степені х. І вашим завданням буде побудувати графік функції, давайте я ось зеленим напишу, y дорівнює 3 в степені х. Ви коли побудуєте цей графік з функції, ви зрозумієте, що вони дуже схоже виглядають. Тобто графік степеневої функції, де а більше одиниці, він завжди зростаючий і знаходиться в першій і другій координатних чвертях. Тепер давайте подивимося на графік нашої, я там, по-моєму, сказала степеневої, перепрошую, не степеневої, показникової функції, коли а у нас менше за одиницю, але все ж таки більше за 0. Бачите, тут написала, що а у нас в межах від 0 до 1. Давайте будемо брати якісь значення замість х. Я скажу, нехай х дорівнює, наприклад, мінус 2. Давайте вирішувати, чому це буде дорівнювати. 1 друга в степені мінус 2. Від'ємний степень, значить, чисельник і знаменник ми можемо поміняти місцями. 2 перших в степені 2. Тобто 2 в степені 2 ми отримаємо 4. Тепер х мінус 1. Тобто це у нас буде 1 друга в степені мінус 1. Це 2 перших в степені 1, тобто 2. Далі візьмемо 0. Будь-яке число у степені 0 дасть одиничку.
Далі візьмемо, наприклад, замість х 1. Якщо х1, то y дорівнює у нас 1 друга, тобто 0,5. Давайте зобразимо це на декартовій системі. Х мінус 2, y4. Ось. Х мінус 1, y2, х0, y1, х1, y половинка. І от з'єднуємо ось це. Так само ця функція ніколи не буде перетинати вісь іксів, але ніколи не буде перетинати вісь іксів. Y дорівнює 1 друга в степені х. І вашим завданням буде намалювати, давайте я вже чорним напишу, y дорівнює 3 в степені мінус х. Отже, сьогодні ми з вами розібрали графіки деяких елементарних функцій. Усі ось ці графіки ви маєте точно в голові тримати, як вони виглядають. Тому що на іспиті дуже важко буде постійно малювати таблицю для того, щоб зрозуміти, як вони виглядають. Звичайно, потренувавшись, ви зможете це зробити. Дякую вам за роботу, до зустрічі на заняттях.